Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану смерть будуть впливати на нас сьогодні, тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні. Відповідно, так як оце у нас кармічні енергії, то і будуть відповідні у нас почуття. У когось, можливо, будуть перепади настрою, якісь страхи можуть сплити. Можливо, в цей день будуть такі динамічні події, і буде відчуватися такі постійні зміни. Можливо, буде плануватися одне, а будете робити зовсім інше. Також, можливо, в цей день доведеться зіткнутися з різними кризовими ситуаціями, які можуть повністю змінити ваш попередній уклад життя. Можуть бути і втрати, і це може бути і розвод, в когось розлучення, в когось фінансові проблеми. Тобто все може бути по-різному для кожного, але стабільно в цей день нічого не буде. Також на цей день буде дуже актуальна тема використання нашої енергії, і тому перед нами буде стояти задача не займатися численними справами, а навчитися або зуміти визначити саме головне і направити всі сили на їх вирішення. На роботі і в бізнесі для когось може бути це перехід на іншу роботу, хтось отримає новий проект, можливості. Також можуть мати місце і реорганізація бізнесу, якщо у вас вже до того визріла ситуація. Також хтось може зіткнутися із неочікуваними скороченнями на роботі, можливо, хтось закінчить свій проект, також хтось може розірвати е, якісь е, свої узгодження або змінити свою професію. Також, можливо, хтось втратить свій е, дохід або зробить такі крупні трати. У особистих стосунках можуть бути і зміни, і е, в тих існуючих стосунках, які у вас є наразі. В когось, можливо, це буде або розрив, або кардинальні зміни. Для когось це може бути розлучення, розрив стосунків, якась нестабільність, нервозність. І це буде через те, що саме ці енергії будуть впливати на нас таким чином. В когось може виникати страхи втратити партнера, або розлучитися, або взагалі хтось може боятися певних змін. Але змін не варто ніколи боятися. Якщо ми самі не робимо зміни у своєму житті або у собі самих, то тоді вже і карма нам сама за нас це зробить, але тоді вже буде набагато болючіше. І порада на сьогодні.
Проаналізуйте, що в вашому житті вже вичерпало свої можливості. Тому що від того старого, яке вже не приносить вам користь, прийшов час позбавитися, для того, щоб це проявилося на це місце щось нове. Можливо, звичайно, при цьому буде таке почуття, що вам і страшно, і незатишно в такому стані, але все ж таки не варто чіплятися за минуле. Відпустіть. Відпустіть те, що вже зруйновано і вже варто його забути. Попереду новий виток розвитку і нові можливості, які поки що ви усвідомити навряд чи зможете, тому що все буде відбуватися доволі неочікувано. Також на цей день бажано змінити свій образ життя. Але якщо будете діяти, то обов'язково враховуйте всі обставини, які ви, у яких ви будете знаходитися. Також, як я вже говорила, звертайте увагу, куди ви витрачаєте свою енергію, на що ви її направляєте, і визначайтеся із одною справою, яку б ви хотіли довести до логічного завершення. Взагалі, це день кардинальних змін, коли там, де у вас все було добре, може змінитися навпаки, або там, де було все дуже погано, то, можливо, стане в цей саме в цей день стати навпаки, все дуже добре. Тож, не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, хай у вашому житті завжди буде тільки щось приємне і хороше. Миру вам і гарного дня!